Сиру твердого масла, сиру твердого, масла вершкового, сиру кисломолочного, кефіру, йогурту, молока, олії, сосисок, сардель. Відібрані зразки передавались до державного підприємства «Вінниця стандарт метрологія» для проведення якості, безпеки продукції, вивчення її споживчих властивостей. В результаті проведених досліджень логотип «Якість по-вінницьки» отримала продукція підприємств: Літинський молочний комбінат, твердий сир російський, сметана, масло солодковершкове селянське, Шаргородський маслосирзавод, молоко пастеризоване, Тернопільський молокозавод, сметана, масло солодо-, солодковершкове селянське, Люстдорф Іллінці, масло солодковершкове селянське, Галактон, місто Київ, кефір, Житомирський маслозавод, е, кефір, Інтерфуд Вапнярка, твердий сир російський, ЗАД Галичина, місто Львів, молоко пастеризоване торгової марки «Молочар» та кефір. Логотип «Якість по-вінницьки» розміщувався також на інформаційних стендах товаровиробників при проведенні виставок ярмарків «Купуй Вінницьке». У дві тисячі одинадцятому році на телеканалі «Віта» сорок шість разів